Перед тобою лежать речі на столі, і візьми перше, яке тобі потрапить під руку. Візьми в руку міцно. Ти знаєш, що ти взяла в руки?
Ножниці.
А знаєш, що це означає?
Ні.
Що на тебе чекають гострі відчуття.
Ці дівчата забажали знати, що чекає їх прийдешнього року. Кажуть, ніч на Андрія – найкращий момент для цього. Цукерок до солодкого життя, гроші до багатства, кругле, близька вагітність, а стрічка ще щонайменше рік ходити незаміжньою. Основу цього гадання вони взяли від своїх попередниць, але внесли у нього свої корективи.
Ми трошечки осучаснили колишнє гадання, і ми взяли таку досить сучасну річ – це презерватив. Це означає, що в новому році тебе чекають гострі відчуття.
Окрім майбутньої долі та наближення весілля, дівчат тягне дізнатись і ім'я нареченого.
І хто мій суджений? Будемо чекати. Куди причалив наш кораблик? Свічечкою. Моїм судженим буде Максим. Можливо, так, я Максимів ще не знаю, можливо, свого зустріну колись.
Для андріївських гадань лише кімнатою гуртожитку вони не обмежуються. Кажуть, багато цікавого можна дізнатись про майбутнє і на дворі.
Ми виходимо на вулицю і шукаємо, наприклад, де є забор такий, знаєте, колишній штахет. І тобто, кожна по черзі обнімає ці штахети, тобто, ну, наскільки можна обняти, або от як хочеться. Якщо, ну, потім рахуємо їх. Якщо парна, ну, кількість їх, то цього року будеш з парою. Ну, якщо не парна, то вже в наступному.
Такою компанією, розповідають студентки гуманітарного університету, вони збираються у ніч проти 12 грудня щороку. До найпросторішої гуртожитської кімнати їх скликає елементарна цікавість. Кажуть, коли ж, як не на Андрія, дізнаються, що чекає їх у найближчому майбутньому. Вірять, ця ніч містична.
Тож і посміятися, і більше, щоб розвеселити наше студентське життя, але все ж таки є, що це кусочок доля правди в цьому. Я вірю в це.
Щоправда, захоплення дівчат, як і багато років тому, і тепер не підтримують священики.
Гадання, це з канонами церкви, Біблією заборонено. То я би, якщо, ну, я би радив би дівчатам, які хочуть замуж, хочуть одружитися, ну, прийти в храм, поставити свічку до апостола Андрія, замовити молебень, ну, молитися, і Господь пошле їй судженого.
На Андрія дозволялись молодіжні бешкети, а парубкам прощались усі їхні витівки. У тих батьків, які забороняли гуляти з ними своїм донькам, хлопці вночі могли зняти ворота, розібрати паркан чи поцупити воза. А ще цього вечора хлопці кусали калиту, яку гуртом пекли дівчата.
Якщо хтось із хлопців її вкусив, то він потім буде з кимось із цих дівчат. А якщо не вкусив, то він в кінці має поцілувати господарку дому.
З піснями та забавами гучно святкували Андріївську ніч і наші предки, кажуть знавці фольклору.
Молодь збиралася на вечорниці, винаймали хату, хлопці платили за хату, дівчата готували калиту, вареники, пірхуни, так звані.
Хлопці винаймали музик, могорич приносили, і молодь в цей час відпочивала, гуляла, святкувала.
Студенти кажуть, святкування Андрія у них лише темною порою доби не обмежується. Забави, як правило, продовжуються на ранок 13-го.
Хлопці шукають Андрія, збивають з його могорич. Ну, як завжди.
Ірина Веселовська, Денис Коломис, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».